Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 5 березня, вечір, близько 6 години вечора зараз. Ось, сьогодні дуже тепло, так, 12 градусів тепла, завтра аж 17 передають градусів. Ось, тому ось такі справи. Сьогодні такі, як сказати вам, сонячні, так, доволі. Ось, кроликам давав овес сьогодні. Ось, овес давав, цьому трішки підбавив, бо з'їв, а той ще ні. Такі дні гарні. Але я не знаю, що з другим днем з цією водою, як кури її бруднять, звідки береться цей бруд взагалі, я не знаю. Просто жах якийсь. Виллю, завтра сполосну її. Ну, щось таке, я не знаю, от воно, ну, звідки воно взялось. Я наливав чисту цю поїлку, а воно береться. Я не знаю, чи кури лапами туди стають, чи що вони дзьобами так це бруд, чи що це таке, ну, схоже все-таки, що вони лапами туди стають і все. Ось. Тому ось так якось виходить. Гарно. Звичайно. Ось. Ось. Сонечко зайшло, але такий захід, чи як вам сказати. Ну, якось так, бачите? Якось так видно, а так темно, але видно. Підсніжники, мені здається, підросли. Подивіться. Отакі будуть скоро розкриватися. Ось, це такі королівські підсніжники вилазять, вони ще в землі так трошки таке видно їх. Коли підростуть, я вам обов'язково ще їх покажу. Тюльпани вилізли. Також, що вилізло? Вилізли так тюльпани, нарциси вилазять. Волошки іноді, щось цим. Тут не такі довгі ці гілки, треба щось зробити з ними. Ось, тому такі справи. Бачите, як вилазить. Ой, подивіться, місяць.
Березневий. Якщо зможу приблизити вам, показати. В чистому небі такому. Такий місяць в ясному небі. Дуже гарно. Дивіться, подивіться на цей окрас. Оце весняне небо взагалі таке якесь особливе. Вечори такі теплі, день більший, взимку в такий час взагалі вже холодно, темно, взагалі якось вже нічого не видно. А от все весною більш-менш видно в березні. Такі відчуття зараз, що половина така березня, тому що в основному на початку березня ще такі холодок, прохолода. Але я не бачу, що буде наступну п'ятницю передають уже грози. Грози на секундочку. Гроза. Ну, це літо, але ну, вже гроза передають. Так от, ось так. Ну, добренько. Гарного вам дня, мирного вечора, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Гарного дня.